Шановні представники засобів масової інформації, колеги, громадяни. Зимовий період традиційно вважається одним із найбільш пожежонебезпечних. Зниження температури, активне використання обігрівачів, електричних приладів, святкових гірлянд та декорацій – все це створює додаткові ризики виникнення пожеж у побуті. Щороку в Україні саме взимку кількість пожеж у житловому секторі зростає, і багато з них можна було б уникнути, дотримуючись простих, але життєво важливих правил. Так, з початку року на території області виникло три тисячі сорок дев'ять пожеж, з них у житловому секторі сімсот сім, що на двадцять три відсотки менше в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять четвертого року, тобто дев'ятсот двадцять три пожежі. Поряд з тим, на пожежах в житловому секторі загинуло тридцять сім громадян, що на дев'ять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Більшість людей гине на початковій стадії розвитку пожежі до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів, як правило, внаслідок отруєння чадним газом та продуктами горіння. Основними причинами виникнення пожеж є необережне поводження з вогнем громадян сорок один відсоток, аварійні режими роботи електромережі двадцять дев'ять відсотків, порушення правил пожежної безпеки при використанні пічного опалення тринадцять відсотків, а також пустощі дітей з вогнем чотири відсотки. На жаль, протягом жовтня-листопада поточного року на території області мали місце випадки загибелі цілих родин внаслідок отруєння чадним газом та отримання опіків. Так, в Олександрійському районі, в селищі Новий Стародуб, у приватному житловому будинку внаслідок використання неперевіреної системи димоходу пічного опалення загинуло п'ять осіб, з них три дитини. <clears throat> Причина загибелі – отруєння чадним газом. В Голованівському районі, в селищі Скалева, внаслідок пожежі в приватному житловому будинку загинуло троє осіб, з них одна дитина та одна особа травмувалась. Причиною даної пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час використання саморобного електронагрівального приладу. Також на поряд розташованій Черкащині в Уманському районі внаслідок пожежі в приватному житловому будинку загинуло четверо дітей дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять п'ятого року народження. А також ще одна дитина дві тисячі сімнадцятого року народження травмувалась. Причиною пожежі стала аварійна робота електромережі будинку. Крім того, взимку не менш актуальним стає питання безпечного відзначення новорічних та різдвяних свят. Тому наше завдання – забезпечити максимальну безпеку в оселі, у громадських місцях та під час святкових заходів. Отже, хочу нагадати основні рекомендації, яких необхідно Дотримуватись кожній родині. Перше – це категорична відмова від піротехніки. Вкотре наголошую, що законодавством України в період воєнного стану суворо заборонено використання піротехнічних виробів. Гучні феєрверки і петарди становлять подвійну загрозу. По-перше, піротехніка створює високий ризик травмування та є значною причиною пожежної небезпеки. А по-друге, гучні вибухи можуть стати серйозним тригером, викликаючи паніку, тривогу та гострий стрес у таких категорій громадян, як військовослужбовці та ветерани, людей, які пережили обстріли, а також маленьких дітей. Єдиним винятком є піротехнічні вироби з дуже низьким рівнем небезпеки та незначним рівнем шуму, які дозволено використовувати в житлових приміщеннях. До цієї категорії належать всім відомі бенгальські вогні. Важливим є безпечне встановлення новорічної ялинки. Вибирайте ялинку живу або штучну з урахуванням її стійкості та якості. Суха хвоя, легкозаймиста, тому живу ялинку слід встановлювати подалі від джерел тепла. Не допускається розміщення ялинки поруч із газовими приладами, камінами, печами, обігрівачами та свічками. Слідкуйте, щоб ялинка не перекривала евакуаційні проходи та виходи. Уникайте використання легкозаймистих прикрас, зокрема паперових гірлянд, вати чи неякісних пластикових елементів. Електробезпека і гірлянди. Використовуйте виключно ті гірлянди та електричні прикраси, які мають паспорт або сертифікат відповідності, а також відповідають чинним стандартам пожежної безпеки. Перед увімкненням ретельно оглядайте проводи. Не повинно бути оголених ділянок, тріщин або пошкоджених лампочок. Під час експлуатації не накривайте гірлянди тканиною або папером, щоб уникнути перегрівання. Не залишайте увімкнені електроприлади, коли, коли виходите з дому. Забороняється вмикати кілька потужних приладів в одну розетку. Це може спричинити коротке замикання. Свічки, декоративне освітлення та відкритий вогонь. Свічки дозволено використовувати лише під постійним наглядом. Їх слід встановлювати на негорючі підставки. Забороняється використовувати свічки на ялинці або поруч із паперовим декором, шторами та іншими легкозаймистими матеріалами. Не залишайте свічки у приміщенні, де перебувають діти або домашні тварини. Одна випадкова дія може спричинити пожежу. Обігрівачі та опалювальні прилади. Використовуйте лише справні електрообігрівачі промислового виробництва з функціями автоматичного вимкнення. Заборонено залишати працюючі обігрівальні прилади без нагляду або на ніч. Чистіть димоходи печей та камінів, забезпечуйте належну вентиляцію приміщень.
Не використовуйте газові плити для обігріву. Це небезпечно як через ризик пожежі, так і через можливість отруєння продуктами згорання. Безпека дітей. Забезпечення безпеки дітей під час новорічного періоду є одним із ключових завдань для батьків та дорослих. Саме дитяча цікавість найчастіше призводить до небезпечних ситуацій, тому важливо не лише обмежувати доступ до джерел небезпеки, а й формувати у дітей правильні звички. Пояснюйте дітям правила поводження з гірляндами, електричними прикрасами, свічками та обігрівачами. Діти повинні розуміти, що це не іграшки, а потенційні джерела небезпеки. Не дозволяйте дітям самостійно вмикати або вимикати електроприлади. Навіть, здавалось би, безпечні гірлянди можуть створити ризик. Пошкоджений дріт або перевантаження мережі може спричинити коротке замикання. Зберігайте сірники, запальнички та інші засоби для розпалювання вогню у недоступних місцях. Діти не повинні мати можливості випадково або з цікавості підпалити ялинкові прикраси, серветки та інші горючі предмети. Поясніть правила поведінки біля ялинки. Діти часто доторкаються до гірлянд, тягнуть за дроти, граються прикрасами, що може пошкодити проводку або спричинити падіння ялинки. Не залишайте дітей без нагляду в кімнаті, де увімкнені гірлянди, обігрівачі або горять свічки. Навіть кілька секунд без контролю можуть стати критичними. Навчайте дітей правилам дій у разі пожежі. У доступній формі поясніть, що при появі диму або вогню потрібно негайно повідомити дорослих, не ховатися та не намагатися самостійно гасити полум'я. Також хотів би нагадати дії у разі виникнення пожежі. У разі загоряння кожна секунда має значення. Важливо діяти швидко, але впевнено, дотримуючись чітких правил безпеки, які допоможуть зберегти життя та мінімізувати ризики. Насамперед зберігайте спокій і негайно повідомте про пожежу за номером сто один. Чітко назвіть адресу, характер загоряння та наявність людей у приміщенні. Організуйте евакуацію всіх членів сім'ї, особливо дітей та людей похилого віку. Не намагайтесь самотужки гасити масштабне загорання. Це може бути небезпечно для життя та призвести до отруєння продуктами горіння. Категорично забороняється користуватись ліфтом. Під час пожежі може статися знеструмлення або задимлення шахти, що створює загрозу для пасажирів. У разі сильного задимлення рухайтесь до виходу, пригнувшись або повзучи. У нижніх шарах повітря концентрація токсичного диму менша, що дає змогу зменшити ризик отруєння. Після виходу з будівлі не повертайтесь всередину, дочекайтесь прибуття рятувальників та повідомте їм про всі важливі обставини. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Кіровоградській області закликає громадян Відповідально ставитись до пожежної безпеки під час зимового періоду. Просте дотримання правил допоможе уникнути трагедій, зберегти здоров'я, житло та життя.